Всім привіт! Мені треба придумати якесь інше вітання. Ви на каналі Саші Хоро́лець, і тут ми говоримо про те, як змінювати своє життя, заробляти гроші екологічно і проявлятись. І сьогодні така гаряча темка, як обирати себе і казати іншим людям ні. Тобто, яка різниця між здоровим егоїзмом і я навіть не придумала чим, тому що здоровий егоїзм, блін, це найкраще, що трапилось зі мною в житті. Отже, практичні поради, як робити це. Хочу почати з неприємного і нагадати, що якщо ви не обираєте себе, якщо ви не говорите іншим людям, як хочеться саме вам, люди будуть робити це за вас, і тоді ви все життя будете робити те, що хочуть інші люди. Тобто, ще раз, якщо ви не знаєте, що ви хочете, якщо ви не вивчаєте себе, не вивчаєте, що хочеться вам в різні моменти, як краще вчинити з вами в різних ваших емоційних станах в вашому житті, інші люди будуть робити так, як зручно їм, і так, як не зручно вам. І це взагалі гігантська проблема. Багато людей не знають, як їм комфортно, не знають, що насправді їм би хотілося і як би їм хотілося себе поводити. Серйозно, більшість людей не знають, як їм подобається проводити час, не знають, якого партнера вони хотіли б мати, не знають, як їм допомагати в різних моментах, коли їм погано. І коли я кажу, ну що, як тобі допомогти? Вони кажуть, а я не знаю. Почніть себе вивчати. Я хочу яблуко чи грушу, я хочу секс чи погуляти. Мені подобається синій колір чи червоний, червона помада подобається чи ні, яка зачіска мені подобається і так далі. Мені що подобається. І коли ви будете розуміти, що подобається вам і що не подобається, ви зможете говорити про це іншим людям. Тобто тільки вивчаючи себе, ви зможете іншим людям розказати, як вам хочеться, а як не хочеться. Обирати себе не означає казати всім іншим людям ні, нехтувати їхніми бажаннями. Ні, обирати себе означає, що в цей конкретний момент я розумію, що мені потрібно, я розумію, як мені покращити свій стан і прикладаю максимум зусиль для того, щоб цей стан покращити. І якщо жінка чи чоловік не обирає себе і постійно протягом років обирає іншого партнера, обирає маму, тата, якихось колег пріоритетом, що відбувається? Оця жінка перетворюється на ту людину, яка кричить на свою дитину, чоловік чимось незадоволений, але не розуміє чим і не може це словами сказати своїй дружині. Або інший чоловік, наприклад, не знімає напругу, постійно ходить в гості до друзів, до мами, постійно працює і не розуміє, чого ж він так погано себе почуває, тому що він давно вже вигорів, але не відчуває цього. Тому, коли я вчу вас обирати себе, я буквально вчу прислуховуватись до своїх емоцій і почуттів. Якщо ви не знаєте, то кожна емоція виникає у нас для того, щоб задовільнити якусь потребу. Вони не виникають так просто, ні звідки, типу, ну емоція, ну і ладно, я зараз її візьму і потушу всередині себе. Ні, кожна емоція говорить мені, слухай, почуй мене, зроби так, як тобі буде краще. Обирати себе – це чути себе, свої потреби, бути собі найкращим другом І робити так, як буде класно вам якийсь конкретний момент. Другий момент, ми думаємо, що коли ми відмовляємо іншим людям, коли ми ставимо свої кордони, ми кажемо це так, типу, а ну, пожалуйста, будь ласка, закрий двері, тому що я тут працюю. Або ти що, дебіл, ти мені на ногу наступив і взагалі-то ти зіпсував мені весь настрій. Нам здається, що вибудовувати кордони – це завжди агресія. Але знову ж таки, якщо я знаю себе, якщо я включаю свій здоровий егоїзм, я можу спокійно сказати: слухай, будь ласка, зачини двері в мою кімнату, тому що я працюю, пам'ятаєш, ми домовлялись про це. Я можу спокійно написати клієнту, що, на жаль, після 9 вечора в мене час з родиною, і я не відповідаю, але я з задоволенням відповім на всі питання зранку. Знову ж таки, знання себе дає мені можливість спокійно, спокійно давати відсіч іншим людям, коли вони порушують мої кордони. І всі проблеми в стосунках, в професійній сфері відбуваються через те, що ваші кордони порушуються і ви не обираєте себе. І наступний момент ключовий в нашому сьогоднішньому випуску. Якщо ви самостійно не будете обирати себе, якщо ви самостійно не підійдете до вашого чоловіка, дружини і не скажете: слухай, мені треба півгодинки вільного часу для того, щоб погуляти, перезавантажитись, побудь, будь ласка, з нашими дітьми. І якщо ви не підійдете до свого керівника і не скажете йому про те, що ви вже тут давно працюєте, у вас вже великий функціонал, і класно би гроші побільше вам дати, то ніхто до цього не додумається, ніхто цього замість вас не зробить. І ви так роками і будете отримувати мало грошей, або будете вигорати постійно з дітьми, якщо не скажете чоловікові, що вам треба прогулятись. Розумієте, наш стан – це наша відповідальність, і ми її через рот іншим людям проговорюємо. Як взагалі не плутати здоровий егоїзм з нездоровим егоїзмом? Здоровий егоїзм – це якщо спочатку я, але я бачу, чую твої потреби, якщо треба, я обов'язково включусь і зроблю так, як хочеш ти. Тобто, якщо я бачу, що іншій людині гірше за мене, я обов'язково поступлюсь своїм станом і зроблю так, як буде класно іншій людині. Але це скоріше виключення. І здоровий егоїзм – це коли я знаю, як мені свій ресурс поповнювати, коли я знаю, з якими людьми мені комфортно і класно спілкуватись, і я постійно обираю ці стани, і я постійно роблю ці дії для того, щоб мені було класно та комфортно. Але при цьому я поважаю потреби, емоції, почуття та стани інших людей. Я поважаю їхні кордони, і якщо хтось мені скаже, що Саша, зараз не на часі, я зараз не хочу, зараз немає настрою, я дуже лояльно і класно до цього ставлюсь. А нездоровий егоїзм – це коли постійно обираю тільки себе і не зважаю на стани та потреби інших людей. Суть цього відео сьогодні в тому, щоб ви навчились відчувати себе, розвивали свій емоційний інтелект, тому що якщо він у вас не розвинений, ви просто не розумієте, чому ви вибухаєте, ви не розумієте, чому ви конфліктуєте з партнером.
Ви не розумієте ваших станів і як наслідок не робите тих дій, які можуть ці стани покращити. Обирайте себе, вчіться обирати себе в маленьких дрібничках. І коли ви навчитесь, у вас буде такий момент, коли ви зрозумієте, що я навчилась, я навчився обирати себе, і повірте мені, по-іншому ви просто вже не захочете. Я читаю всі ваші коментарі, тому підписуйтесь, приходьте до мене в Інстаграм і давайте разом змінювати ваше і моє життя.